Інформаційні підсумки п'ятниці 9 травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Назавжди 34 роки. У Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Кошельником. Складний, але без перебоїв. У Хмельницькому підбили підсумки опалювального сезону 2024-2025. Фінальна битва. У Хмельницькому обрали призерів та переможців інтелектуального квізу «Ігри розуму 2025».
Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Олександра Кошельника. Прощалися із ним у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік був працьовитим, любив дітей і життя, розповіли рідні захисника. Взимку 2025 року став на захист України. Служив на Сумському напрямку. Там 6 травня загинув. У бійця залишилися батьки, діти, дружина та брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 34 роки.
Він дуже був життєрадісний, він любив життя, він дуже добра людина був, він завжди допомагав, завжди йшов на допомогу. Він мав право написати рапорт, він його не написав. Він завжди казав, що все добре, все зі мною буде добре. Він якби на позитиві, він завжди заспокоював. Не переживайте за мене, зі мною все буде добре. Я приїду з позиції, все буде хорошо. Саме останній раз він до сестри подзвонив, він сказав: бережи себе і дітей, я вас дуже сильно люблю. Я повернуся і я подзвоню до тебе.
Він працював. Він любив працювати біля хати, допомагати там в селі, ну, в нього таке було, більш таке захоплення з природою зв'язане. Він був дуже доброю людиною. Він молодий, енергійний, він підтримував, він міг порадити. Хорошою людиною був.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой.
Вечір пам'яті Андрія Бахтова «Розмова без слів» сьогодні відбувся у Хмельницькому. 9 травня герою із позивним «Тихий» виповнилося би 50 років. Десятки хмельничан нині прийшли вшанувати пам'ять Андрія Бахтова на Алею Героїв на Проскурівській. Дружина Оксана Хаверко присвятила чоловікові свою першу виставку картин «Рокіровка» в обласній універсальній науковій бібліотеці. Ірина Аріон. Далі.
На алеї героїв на Проскурівській зібралися десятки хмельничан, рідні, друзі, побратими і колеги Андрія Бахтова. Прийшли школярі і кадети військового ліцею. 9 травня Андрію виповнилося би 50 років.
І я вже його знав багато років і не знав, що він взагалі там має звання підполковника. Кажуть, найкраща професія у світі – стати людиною на землі. Ці слова це сказані про Андрія, людина з великої літери, яка йшла першою у бій.
В обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся вечір пам'яті Андрія Бахтова «Розмова без слів». Аліна Москалюк згадує, познайомилися на податковому майдані, працювали поруч на ринку. Під час Революції Гідності Андрій був в самообороні Хмельницького майдану.
Ми ще тут, в нас мирна країна, ми нічого не розуміємо, а Андрій вже на сході. В нього день народження був з 9 травня. Він відсвяткував свій день народження і сказав дружині: я їду на 2 тижні на збори виховання синів, оце Андрій, от в нього троє синів, і от дійсно він вмів виховати справжнього настоящого чоловіка.
Для десятків захисників, яких Андрій навчав в Академії внутрішніх справ, він теж став прикладом військової звитяги і патріотизму. Тихий, таким був позивний Андрія Бахтова, а Всеволоду Стеблюку, з яким вийшли з Іловайського котла, дав позивний «Айболіт». Андрія вважали заговореним, і навіть коли перед останнім боєм підірвалася автівка, він вижив.
Коли почалась велика війна, ми зізвонювалися, він зразу пішов в тероборону Києва із своїми студентами з кафедри. Я їхав на схід якраз, був за кермом, коли мені зателефонували, сказали, що Андрій загинув. Це втрата близького друга. У мене висить його шапка вдома, вона так і буде там висіти. От просто він забув колись, і вона буде там завжди. Тому що поки жива пам'ять, живі наші загиблі.
25 державних нагород і відзнак, 26-та – почесний громадянин Хмельницького. 10 серпня 2022 року командир 6-ї роти батальйону «Свобода» загинув, захищаючи побратимів. Дружина Оксана Хаверко стала учасницею благодійного проєкту «Тисячі історій кохання» і проєкту «Мартин» і присвятила чоловікові свою першу виставку картин «Рокіровка».
Випадково взяла пензлі в руки, тому що було дуже важко пережити біль. І коли почалось виливатись все в картини, я скажу, що Стало легше, тому що навколо мене з'явились нові люди, нові друзі, картини виставлені на продаж, і всі кошти будуть перераховані нашим хлопцям-захисникам.
В експозиції майже три десятки картин, і більшість з них уже мають своїх власників. А пам'ять про Андрія Бахтова жива у спогадах і серцях десятків людей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
14 питань розглянули депутати Хмельницької міської ради сьогодні під час позачергової сесії. Рішення стосуються фінансової підтримки родин полонених та безвісти зниклих, продовження будівництва житла для вимушених переселенців, ремонтів у позаміському дитячому закладі «Чайка». Також обранці внесли зміни в низку нормативних документів, які дозволять впорядкувати питання розміщення чи перенесення мафів. Вікторія Паламар детальніше.
Депутати міської ради позапланово зібралися на 52-гу сесію. На порядку денному мають 14 питань. Одне з них – фінансова підтримка сімей полонених та безвісти зниклих військових.
32 родини полонених і безвісти зниклих отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Ще одне питання, яке називають технічним, стосується будівництва багатоповерхівок для вимушених переселенців на вулиці Озерна. Їх зведення фінансує НЕФКО, це грант на суму майже 8,5 мільйона євро. І до сьогодні замовником проєкту було управління капітального будівництва Хмельницької міської ради.
Даним проектом рішення передбачається передачу земельної ділянки, на якій йде активний процес реалізації цього проекту, з УКБ на управління житлової політики і майна. Також передбачається передачу всіх документів з управління на управління, а також передбачається, що управління комунального майна здійснить всі дії, які дозволять перереєструвати документи в секретаріаті Кабінету міністрів та інших дозвільних документів. Тобто абсолютно технічне рішення з управління на управління.
Окрім цього рішення, депутати підтримали внесення змін до програми підтримки Хмельницького водоканалу. Воно дозволить швидше залучити понад 2 мільйони євро гранту на часткову реконструкцію очисних споруд та будівництво сонячної електростанції для водопостачального підприємства. Позаміському дитячому закладу «Чайка» дали дозвіл на виконання капітальних ремонтів. Додамо, що влітку там планують оздоровити 1000 дітей.
Реконструкція будівлі лікувального корпусу комплексу ВГ-2, там, де лікувальний був, зараз ми будемо робити переобладнання його, реконструкція під житлове. Наступне будівля клубу їдальні. Звичайно, ми вже провели утеплення, а зараз будемо проводити внутрішні роботи. І капітальний ремонт мереж електропостачання позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка». Теж ми будемо кабель тягнути до всіх вже трьох корпусів.
Депутати внесли зміни і до низки нормативних документів, котрі стосуються розміщення мафів на території міста. Нові, нагадаємо, у Хмельницькому встановлювати заборонено. Нинішнє рішення сесії стосується питання перенесення мафів з одного місця в інше.
До сьогоднішнього рішення було рішенням сесії дозволено збільшувати площі і видавати паспорти прив'язки на мафи більше ніж 30 квадратних метрів. Внісши зміни сьогодні в низку наших нормативних документів, ми унеможливлюємо у випадку переносів, у випадку звернень стосовно збільшення площ видавати паспорти прив'язки більше ніж 30 квадратних метрів. Тому це повністю відповідатиме чинному законодавству і об'єктивно дасть можливість впорядкувати ситуацію з мафами. Плюс відтепер купівля-продаж типу будівельних матеріалів не даватиме можливість отримати на нового власника паспорт прив'язки, ну і відповідно встановлювати малу архітектурну форму.
У травні депутати міської ради зберуться на сесію ще раз. Там збираються розглянути більше 80 питань. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Роботу комунальної інфраструктури в осінньо-зимовий період 2024-2025 підсумували під час розширеного засідання виконавчого комітету. В міжопалювальний сезон у котельнях встановили 4 когенераційні установки, реконструювали центральний тепловий пункт. Хмельницький водоканал збудував для потреб КНС сонячну електростанцію, яка повинна запрацювати цього року. Нині у Хмельницькому вже триває підготовка до наступного опалювального сезону. Більше розповість Ірина Муляр.
Опалювальний сезон, який стартував у середині жовтня, офіційно завершили 14 квітня. Він минув без перебоїв, хоч, за словами Василя Новачка, був непростим. Підсумки осінньо-зимового періоду у 2024-2025 роках підбили під час розширеного засідання виконавчого комітету. На вулиці Пулюя вдалося реконструювати центральний тепловий пункт. Ще чотири котельні отримали автономне живлення завдяки встановленню когенераційних установок потужністю 200 кВт. Частину робіт виконували за фінансової підтримки міжнародних партнерів.
Підприємство збудувало дуже важливих дві кабельних лінії від котельні на Шухевича до Північної, від Міхновського до котельні на Пілотська. Матеріали надавалися USAID, а роботи виконувалися вже коштом підприємства. Будемо пробувати залучати міжнародний ресурс на будівництво власних мереж.
І з кожним роком, йшлось на засіданні, у громаді зростає споживання газу.
Цієї зими було чимало звернень, і на 1580, і в соціальних мережах щодо перегріву.
Я думаю, що тут треба буде приймати якісь рішення по цьому. У нас, відповідно, і суттєво зростає заборгованість. Ну, тут не тільки в тому причина, звичайно, в тому, що тарифи наші зовсім невідповідні.
Нині Хмельницьктеплокомуненерго вже готується до наступного опалювального сезону. Серед завдань – замінити 5 кілометрів теплових мереж.
Замінити 300 засувок, замінити планує підприємство 10 насосів на котельнях ТТП, встановити 40, відремонтувати 40 насосів, встановити теплообмінники нові, частотні перетворювачі і, відповідно, відремонтувати, замінити електрощитові та щити керування.
Підсумували й роботу Хмельницького водоканалу. Підприємство збудувало сонячну електростанцію для потреб каналізаційно-насосної станції, яка, за словами Василя Новачка, повинна запрацювати цього року. Ще дві зараз будують на водонасосних станціях.
Дуже амбітні заходи водоканалу. Минулий рік ви замінили 1,5 кілометра мереж, а цього року 8,2 кілометри. Насосних агрегатів 11, запірної арматури 20. Планує підприємство зробити, реконструювати і побудувати 5 додаткових сверлин на Чорнилівському водогоні.
На вулицях міста старі лампи замінили на 3800 LED-світильників. Також під час опалювального сезону старі двері замінили на автоматизовані у 40 укриттях. А ще минулоріч відремонтували 80 ліфтів. Крім того, комунальники оперативно реагували та ліквідовували наслідки російських терористичних атак.
Якщо взяти, наприклад, Пирогівці Волиця, то навіть якогось жодного мінімального там зауваження, нарікання від жодного мешканця я не отримав. Ми не один раз вже доводили, що ми можемо вирішувати з вами будь-які проблеми.
Вже не перший рік хмельницькі комунальники виїжджали будувати для захисників фортифікаційні споруди.
Часто там, де хлопці працюють вже зовсім близько бойові дії і прильоти. Я переконаний, що ці от споруди врятували не одне життя наших солдатів.
170 працівників комунальних підприємств нині захищають Україну у складі Збройних сил України. Восьмеро вважаються зниклими безвісти, а 10 віддали у боротьбі свої життя. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Інтелектуальний квіз «Ігри розуму 2025» фінішував у Хмельницькому. Першість у змаганнях здобули школярі ліцею номер 11, друге місце за гімназією номер 24, третє команда гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова. Загалом участь в інтелект-батлі взяли 26 команд із різних навчальних закладів громади. У фіналі боролися 12. Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Звання найрозумніших в інтелект-батлі «Ігри розуму 2025» вибороли школярі ліцею номер 11. Перед оголошенням результату учасниця команди Катерина Шпаченко поділилася. Усі суперники показували високий рівень, а гра була захоплюючою.
Ми не бачимо когось слабшого, когось сильнішого, і я вважаю, що ми всі здатні на перемогу.
Друге місце за гімназією номер 24. Учасниця команди Олександра Буйняк зізналась, найскладнішим виявився блок з історії.
Але загалом, я думаю, ну, турнір подарував мені багато досвіду, тому що я, як я казала, я вперше взагалі на такого типу заходах. Тож так, це був цікавий досвід.
Третє місце посіла команда гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова. Загалом у фіналі зустрілись 12 команд. Учасників інтелектуальних змагань перевіряли на знання літератури, географії, математики, фізики, історії та культури. Школярі діляться, незважаючи на результати, участь у таких заходах мотивує до навчання та пізнання чогось нового.
Це дуже цікавий, інтригуючий захід. Нам було тут дуже весело, чесно, до сих пір мандраж. Найважче було, на мою думку, спорт і українсько-російська війна, на жаль. Найлегше було на логіку. Саме легше, тому що це просто треба подумати головою.
Організовують ігри розуму волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту з 2023 року. Цьогоріч участь в інтелект-батлі взяли 26 команд з різних навчальних закладів громади.
Переможці – це вже в нас традиція, вони отримують поїздки, подорожі. Цьогоріч з цими фіналістами-школярами буде подорож до міста Івано-Франківськ. Ми організовуємо цікаву програму, відвідуємо заклади, які цікаві саме цій молоді, гуляємо містом, знаємо більше про українські традиції.
Усім учасникам вручили нагороди та дипломи.
Знання – це те, що насправді в світі ціниться найбільше. Тому те, що ви долучаєте сьогодні до ігор розуму, це насправді класно. Але я хочу, щоб ви сприймали це не просто як гру, не просто ви потішились тим, що ви взяли участь, ви молодці. Розуміли, що цим треба займатися завжди. Вчитись, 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 розвиватись. Тому що коли ти маєш знання, ти досягаєш того, що заробляєш багато грошей, ти вмієш шукати якісь інновації технологічні і даєш можливість прогресувати своєму місту, своїй державі і так далі. Знання – це те, що насправді в світі ціниться найбільше.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Книгу Віоліни Ситнік «Грішний» презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Це перший роман авторки у жанрі фентезі. У ньому письменниця описала боротьбу добра і зла крізь образ грішного ангела Данела. На презентації побувала і наша Дар'я Курнос.
Українська письменниця Віоліна Ситнік відома книгами для підлітків, психологічними трилерами, детективами, презентувала свій перший роман у жанрі фентезі. У Хмельницькій центральній публічній бібліотеці авторка розповіла читачам історію створення твору «Грішний».
«Грішний» – це легке молодіжне міське фентезі, фентезі з українською душею, фентезі про грішного ангела. Ангели зараз в тренді, тому це дуже популярна книжка як в Україні, так, в принципі, я думаю, враховуючи популярність ангелів у всьому світі, то я думаю, щоб і вона за кордон залетіла.
Головний герой роману – грішний ангел Данел. Він впаде з небес, потрапить на землю. Тоді розпочнеться його шлях із пошуку дороги додому, до свого внутрішнього дому.
Це фентезі про грішного ангела, який на початку світу був скинутий разом з іншими побратимами на землю, скинутий, на його думку, безпідставно, тому що вся його вина була в тому, що він в той час, коли інші ангели, його побратими, робили вибір, на чий бік пристати, він вирішив відстоятися збоку і не вибирати жодну зі сторін.
Головна тема роману – боротьба добра і зла. Письменниця каже, задум написати подібний твір зародився у неї давно. Направду й почала працювати над ним авторка ще 7 років тому.
Працювала я над ним довго, більше року, тому що на той час я тільки вчилася писати романи. Це зараз для мене набагато швидше, я вже пишу романи. А тоді це було важко для авторки, яка завжди казала, що буде тільки авторкою короткої прози, то це, знаєте, було написання таким якимось методом проб і помилок. Але я вважаю, що якщо книжка вийшла зараз, то так мало бути.
Після творчої зустрічі хмельничани мали змогу придбати книгу письменниці.
Я люблю ще з дитинства жанр фентезі, тому очікую дуже багато. Тим паче піднімається дуже багато чудових тем. Добра і зла – це вічні теми, які завжди цікаві читачу.
Один із примірників роману авторка подарувала міській книгозбірні.
Книга ця буде в центральній публічній бібліотеці, тому всі, хто книгу не придбав, може прийти і взяти її з полиці.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!